Зараз сильно зменшили поріг вступу до армії. Фактично, я своїм астигматизмом майже дотягував до непридатності до армії взагалі, до травня цього року.
Угу.
Тепер я просто в списку придатних для тилових структур, саме зменшений поріг по інших хворобах. По хребтах, по серцях, по, ну, по всьому фактично. В нас в палаці двадцяти п'яти людей, ну, десь половина була обмежено придатних, ну, типа, екс, ну, ну, зараз називається по-іншому, але по суті це одне і те саме. І факт той, що індивідуальної підготовки що нема, всіх вона загальна.
Угу.
Я, типа, погано бачу, вдягнув лінзи чи вдягнув окуляри і собі йду.
Угу.
Але якщо у мужика обмежена придатність по тому, що в нього там вісім гриж, або в нього там щось жорстке з серцем.
Угу.
Ну, тобто, людям було дуже складно. І, слава Богу, була певна лояльність до людей, котрим було фізично складно. У нас був Вуйко, котрий важив сто сорок кілограм і мав проблеми з серцем.
Угу.
Він був по трьох пунктах обмежено придатний. То йому, наприклад, його звільняли від носіння бронежилета, на далекій відстані він їздив машиною е, і так далі.
Ага.
Тобто не було ситуації доведення до ручки. В одного людини були е, припадки з серцем, наприклад, тобто він теж якийсь час мав звільнення від навантажень взагалі.
Угу.
Тобто, ну, прям, е, як це, довести до, до, до ручки там, ну, на, на базу підготовці, ну, типу, я таких ситуацій, типу, ну, не бачу.
Не мучать.